Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня! Вітаємо вас в ефірі Радіо Місто над Бугом. Просто зараз свіжий випуск програми «Зустріч на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогоднішній наш гість Олександр Теренчук, актор, шоумен, ведучий, учасник гумористичної команди «Вінницькі». Доброго дня!
Доброго дня усім, вітаю.
Нещодавно відбувся матч на підтримку ЗСУ у Вінниці «Легенди футболу проти зірок шоу-бізу», який було проведено на стадіоні «Хімік». Розкажи, будь ласка, про труднощі організації. Це було вперше у Вінниці.
Ну, такий матч, який організовував у Вінниці, дійсно вперше, але я не думаю, що було складно, тому що є складова правильна цього матчу. Складова, яка направлена на допомогу Збройним силам України. І коли люди об'єднуються сьогодні, то цей матч показав, що зіркові футболісти, зіркові ведучі, коміки, актори об'єднуються заради того, щоб допомогти в першу чергу досягти тієї перемоги, яка необхідна будь-кому у нашій країні. Тому все було легко. Єдине, що стикалися з великими такими моментами, труднощами організаційними, дуже багато людей, дуже багато зіркових людей. Всі приїздили в різний час. Приїхали, треба зустріти, провести, потрібно було поселити. То організаційні моменти.
Чи не важко було Олександру Педану, адже незадовго до цього матчу він отримав травму?
Справа в тому, що Олександр Педан зазнав травми за день, за два. Здається, у матчі такому ж схожому на наш, благодійному, в Кам'янець-Подільському. Ось, і я з ним зідзвонився, він мені зателефонував, каже, така в мене трішечки є проблеми. Кажу, Саш, ну чекають, люди хочуть хоч побачити, можливо, не на полі, але вживу поспілкуватися, щоб ти подарував їм свою енергію, свої слова, підтримки і так далі. Ось, але Саша приїхав, сказав, я буду грати, і незважаючи на травму, була перемотана нога, в нього було стегно, здається, травмував він задню поверхню, бінт наклав, але весь матч протримався на ногах, і то є вартує дорогого за те, що він все ж таки приїхав, відіграв і максимально виклався у Вінниці.
Як вам була роль ведучого, арбітра та учасника?
Знаєте, це як Змій Горинич, три голови, да? За кожною треба встигати і кожну контролювати. Скажу, що насправді це було одне з найважчих моментів, тому що якось в мене цей день не було часу, жодного часу на вільну хвилинку чи на хоч вільну секунду. Постійно треба було щось робити, постійно було то організаційні моменти, то То моменти вже на футбольному полі, то спілкування і фотографія з дітьми, з військовими, які прийшли. Потім постійно, знаєте, люди просили зайти, там, наприклад, дзвонять хлопці з Немирова, ми запрошуємо тих, хто, на жаль, втратив кінцівки під час боїв. Приїхали, треба зустріти, провести. Ну, тобто був такий, знаєте, я порваний, але старався <laughs> якось склеювати себе протягом усього дня. Тому це було найважче, напевно, бо вже прокинувся на слідуючий день, тільки тоді усвідомлював, які моменти були вірно зроблені, які моменти потрібно ще було підтягнути. Але загалом не жалкую ні про що, бо мені здається, що вдалося максимально і майже здобути, скажімо так, у форматі, який ми планували, абсолютно всі закриті питання.
На даний час ви їздите по містах і даєте концерти. Концерти якого характеру?
Це в залежності в нас, я створив два батальйони за моєї ініціативи. Перший батальйон – це батальйон гарного настрою Вінницький, де входять бажаючі артисти, які хочуть допомагати. А другий батальйон – це батальйон Поділля. Це три команди Ліги сміху, по два найкращих актора. Це «Відпочиваємо разом» Хмельницький, наш формат Кам'янець-Подільський і Вінницький Вінниця. Ось. То якщо взяти в загальному цих два батальйони і підрахувати, що відбулося, плюс не тільки концерти, а збір коштів на наші там картки, то на сьогоднішній день батальйоном Поділля ми передали 33 автомобілі на передову, багато оснащення для хлопців, знову ж таки, індивідуального, там підбору, каска, шолом і так далі. Ось. А дуже ще багато допомогли казенно-протезному. Ми зробили таких два благодійних заходи, де були аукціон, розіграш Юрчика, вишиванки, наприклад, картини моєї дружини, Бідняков, до речі, дав якісь барабани з африканської країни. Ось. І ми, коли продавали це в аукціоні, ми назбирали 186 тисяч і віддали хлопцям, які проходять тут лікування і яким роблять протези на устаткування палат. То можу сказати, що в кожній палаті на сьогоднішній день є і телевізори, і десь там, можливо, не було кондиціонера, десь, може, треба було додати там гантелі. Я знаю, що нас просили більярд, бо їм треба заставляти їх рухатись на протезах, і попросили більярд, то ми купили і більярд. Ну, одним словом, максимально робимо все, аби допомогти. Тому що якщо ми не переможемо, то і наша праця, наша, знаєте, як акторська діяльність, вона нікому не буде потрібна. Тому що руський мір то не наше. От, і я завжди кажу хлопцям, що не дай Бог нам жити під триколором в нашому житті. Тому максимально стараємось, максимально працюємо на перемогу.
Ми нещодавно спілкувались з Анастасією Ткаченко і запитували в неї, чи не планує вона в гості до ветеранів космічних військ.
Ви хочете мене теж спитати?
<laughs> Так.
<laughs> Давайте так, ну якщо ви не спитаєте, то я вже буду. Тому, можливо, не питайте, хай буде інтрига. <laughs> Змінимо, скажімо так, ракурс історії. Ну, вони творчо дуже потужні люди, і те, що вони роблять, це сьогодні також змінює психологію трошки, потрібно людям розвантажуватись. І я вам скажу так, що ми багато працюємо для цивільної публіки, але досить багато і виступаємо для військових. І аеродроми, казарми, вулиця, десь, де можемо, де нам дозволяє, де ми можемо. То хочу сказати, що хлопці теж на годину забувають про якісь ті буденні речі, які в них накоплюються завдяки їхній службі. Ми їх трошечки переносимо в інший світ, даємо трохи позитиву, посміятися, пожартувати разом з нами, там, наприклад, поімпровізувати, то де б ми не виступали, і скажу, що дуже позитивно до цього всі ставляться. Єдине, що ми не їздимо на нуль, тому що нам хлопці зразу сказали, то не та історія, то вже війна. А цим, хто там чи в ротації, чи підготовку веде до, скажімо, то бойових дій, то вони ще більш-менш це сприймають адекватно.
А ми нагадуємо, в ефірі «Зустріч на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко, гість радіоефіру Олександр Теренчук, актор, шоумен, ведучий, учасник гумористичної команди «Вінницькі».
Декілька років тому у вас відкрилась кав'ярня Терентіно. Що з нею на даний час?
Ви знаєте, отак я такий Нострадамус, як це ви, з запрошенням до ветеранів космічних військ. Я продав кав'ярню десь 26 грудня, 3 січня я виїхав вже з кав'ярні і поїхав з дружиною на відпочинок. І потім настало 24 лютого те, що ми знаємо, і я так розумію, що це був дуже вдалий продаж з точки зору мене як бізнесмена, тому що було в потрібний момент, потрібний час, бо зараз дуже складна ситуація і взагалі дуже важко витримувати ритм в сучасних реаліях, в сучасних умовах. Ось і, ну, я скажу, якщо бізнес не приносить кошти, а виходить на нуль там, чи навіть іноді буває, забирає в тебе більше того, що ти маєш отримувати, то значить це не бізнес. І справжній бізнесмен має прийняти, навіть якщо це поразка, цю поразку і рухатись в другому напрямку для того, щоб знайти щось нове. Ось. Тому я не жалкую. Я єдине жалкую, знаєте, за тими людьми, які були постійними клієнтами, друзями, вони приходили, ми спілкувалися, за командою, яка працювала в кав'ярні, дівчатами, хлопцями. Ось це жалкую за їхнє спілкування, бо ми були знайомі досить довго і знаходили спільні інтереси, ділилися досвідом кавоваріння і так далі. Тому це те, про що я жалкую. А про інше, те, що закрив, нічого страшного, тут щось закрив, щось відкрив, знаєте, це життя.
У нас теж є знайомий, у якого є кав'ярня, і ми якось жартували, аби влаштувати якийсь своєрідний кавовий батл між вами.
Я думаю, що після перемоги, що в кожного буде шанс зробити такий батл, то нічого страшного не буде. Я знаю, що жодного разу в Вінниці не проводились такі глобальні змагання серед барист. Я хотів ці змагання запустити, започаткувати, тому що це дуже крута історія і це популяризація того, що ми п'ємо вранці кожен день. Да? Це як в тій пісні Yesterday, тільки там співали про яєшню, а тут можна сказати, що це й можна і заспівати про каву, тому що це теж yesterday. Це кожен ранок, я не представляю свого ранку без кави. Я з дружиною приїжджаю на її офіс, ми випиваємо каву, я далі їду по своїм роботам, по місту, по зустрічам і так далі. Але кава обов'язково в її студії вранці має бути, і причому, що спокійно кайфанути від того смаку, бо потім все ж таки от перша чашка, вона сама крута. Далі ти вже так якось не відчуваєш такої крутизни від кави. Але ось буквально був недавно в Києві, вів весілля, і мене здивувало, що в закладі була 100% арабіка, кисленька, дуже смачна, і люди продовжують працювати і продовжують відноситись до роботи на 100% і давати якісний продукт. Оце мені сподобалось.
Як зародився скетчком одного разу під Полтавою?
<laughs> Зародження Полтави, ой, напевно, десь згадується 2013 рік, самий початок. Ну, я скажу так, що Полтава вийшла з маленького сіткома, який мав назву «Країна У». І там в країні У і відбулися невеличкі оці сіткомчики одного разу під Полтавою, яке потім переросло. Потрапили дуже випадково, тому що взагалі Яринку мала грати Леся Нікітюк, ось потім мене як дільничого мав грати Юрій Ткач, а кум і там, наприклад, той, хто мав Юрою бути, це мала була команда грати з КВН з Берегомету ще на той час. Да, була така команда, вони такі були епатажні, такі вони говорили, такі були цікаві. Ну, як Західна Україна, що вам казати. Ось, і так склалося, що чомусь вони не приїхали на перший день зйомок. Видно, не хотіли чи контракт підписувати, чи, можливо, були альтернативні контракти. І десь вночі о 21:30 зателефонував генеральний продюсер Наум Баруля і сказав: Саша, не хочеш приїхати? Є тут одна зйомка для тебе. І я вранці десь о 3-й годині сів на потяг і погнав на Київ. Мені сказали зустріти на залізничному вокзалі Юрія Ткача, сісти в одне таксі з ним і рухатись в напрямку музею під відкритим небом Пирогово. Саме там відбуваються зйомки натури. Ось. Ми приїхали туди, нам дали пачку тексту і сказали, значить, вчіть. Ми трошки повчили, потім до нас підійшов режисер, є таке поняття, як Біблія актора, і він завантажив цю Біблію актора в кожному з нас. Тобто, які манери, який я, який Юрчик, як вони говорять, які вони собі по своєму темпу життя, що вони мають передати, як ми, як актори на майданчику, тобто завантажити образи. Ми завантажили образи, ми відзняли цілий день, зранку десь з 6 години десь до 6 вечора ми це все відзняли, і прийшов режисер і потиснув руку і сказав нам: ви ще приїдете. Ось так і почалась наша епоха. Тому я завжди кажу, що тим хлопцям, які не погодилися прийняти участь в цьому серіалі, я готовий виставлятися раз в рік стабільно <laughs> найдорожчим <laughs> як то кажуть, напоєм і подякувати їм за те, що вони це зробили. Тому що насправді я, як актор, народився більше вже в Полтаві, ніж до того, як КВН грав, чи там Ліга сміху і так далі. Люди люблять Сашка. Оцей образ їм зайшов, він народний образ, і на сьогоднішній день, з ким би я не йшов, о, народний дільничий України, отак називають. Вчора, до речі, знову ж таки працював весілля, на якому були три людини, які теж працюють в органах. Підходять, спілкуються, як десь правильно щось сказав, десь неправильно щось зробив, тобто редагують, типу, як би вони були по-справжньому це робили. Ось. Тому для мене ці хлопці вже як рідні, і мене всі знають, що це дільничий, тому ми з ними спілкуємося, фотографуємося. Ну, ось так. Це як, знаєш, як в Шуріка, він же ж хотів завжди грати трагікомедію, там, да, або трагічну якусь таку історію, там же Ромео і Джульєта і так далі. А ось цей образ йому не дав цього зробити, бо йому вже потім в серйозні речі не вірили. Він був Шуріком все життя. Ось, і він дуже так за цим якось переживав, і в нього всередині було, наче він не на своєму місці, і так і він не зміг зіграти трагікомічну якусь хорошу роль. Ось, я думаю, що так і в нас є. На сьогоднішній день ми вже не зможемо грати мега серйозні речі. Тобто я, там, Юрчик, кум, тому що все одно ми сприймаємось через призму вже асоціації з нами. О, мент, о, кум, о, Юрчик. Все, так воно вже є. І, можливо, це ми є і заручниками вже цього образу, але з другої сторони, з 13-го року по 22-й рік знімається серіал. Я скажу так, що на сьогоднішній день ми більше зняли серії, ніж «Друзі». Це найпопулярніший серіал каналу ТЕТ, який дає найвищі рейтинги за всю історію телеканалу. Ну, тобто це є успішний проект. І якщо він один навіть в мене буде в цьому образі, значить в своєму житті, да, щось я людям вже доніс якогось позитиву. І значить так склалося, що має бути він один. Але була гарна новина до війни. На жаль, поки що все на паузі. Вже 3 дня ми розпочали знімати повний метр в кінотеатри. Саме альтернативи під Полтавою з тими самими акторами, тільки до нас додалася вже Полякова, Горбунов, і це мало бути такий проект, фільм у кінотеатрі, де герої всі з Полтави живуть в сучасному житті і живуть в житті Полтави. Тобто ось такі пересічення того, що відбувалося в нас як в акторському житті, так і в реальному житті. Надіюсь, що ми дознімаємо цей проект і все ж таки вийде цей фільм в кінотеатри, бо повний метр то є вже, знаєте, для актора, напевно, як для володаря Олімпійських ігор золота медаль, чи там для інших чемпіонатів. Ось то для нас це так само повний метр – це найвищий рівень, скажімо так, кіноактора. Ну, насправді, вже починають імпровізувати, тому що все ж таки історія дуже вже давньорічна і хочуть змінювати вектори, і пробують зараз шукати якісь варіанти, які би, знову ж таки, сколихнули, ось, і придали нової такої окраски серіалу. Ось, але я так дивлюсь, комусь подобається, комусь не дуже подобається, але на то, напевно, і є ми люди, що ми можемо десь критикувати, десь можемо вихваляти і так далі. Але загалом серіал Можу назвати успішним. На просторах України один з найкращих, на мій погляд.
А як Світлана реагує на романтичні телесценки?
Справа в тому, що моя Світлана дуже добре дружить з усіма дівчатами і хлопцями на майданчику. І якщо зйомки тривають з 25 травня десь по середину серпня, то я завжди запрошую свою дружину раз-два рази в місяць приїхати, аби вона побачила хоча б мене, я малого побачив, бо я теж за ним скучив. Ось. І ми зі всіма дружимо, ми постійно, коли вона приїжджає, десь чи ввечері вечеряємо, чи ходимо на басейн, чи спілкуємось з дівчатами, з хлопцями, всі, хто є на майданчику. Найбільше ми дружимо з родиною Гевко, тому що так склалося, що ми всі переїхали в Київ, а я і Вітя, ми залишилися вірними своїм містам, ми тільки їздимо як гастарбайтери. Поїхали, відпрацювали, приїхали назад на рідну землю. Ось. І ми живемо на одній квартирі протягом усіх зйомок. Тобто 3 місяці ми з ним як брати, і один холодильник на двох, одна пательня на двох, одна, дві тарілки. Ну, тобто живемо дійсно пліч-опліч протягом довгого періоду. То ми з ними дуже здружилися, ми запрошуємо один одного на дні народження, на дні народження наших дітей, дружин, дружимо, спілкуємось. Тому це вже, напевно, більше, чим просто акторська діяльність. Це вже якісь йдуть людські відносини тих людей, які хочуть спілкуватися і бачити один одного.
В осінній період плануються якісь концерти?
Скажу чесно, поки що нічого такого не планували. В Вінниці дуже складно все робити, тому що все ж таки це місто. На сьогоднішній день дуже важко знайти вірний майданчик правильний для концертів і військового стану, особливо те, що відбулося 14 числа, так сколихнуло наше місто. Тому ми більше їздимо по районних центрах і так далі. Поки що нічого не планували. Думаю, що листопад місяць щось буде. В жовтні точно ще не будемо планувати в Вінниці щось робити. А в листопад, думаю, щось цікавеньке запропонуємо.
І на завершення ваші побажання нашим слухачам.
Побажання лише одні: потрібно вірити в Україну, потрібно вірити в те, що наші хлопці зроблять все, аби ми жили в нашій гарній, красивій, квітучій Україні. Але вірити мало, потрібно ще й робити якісь рухи. Тому я завжди кажу, хто може дати машину, а хтось може купити пару носків. Це рівноцінні можуть бути речі з точки зору фінансових витрат однієї людини і іншої, тому що хтось отримує зарплатню більшу, а хтось зовсім майже її не отримає. Тому можете носками, давайте носками, можете машинами, давайте машинами. І тільки так ми зможемо зробити все, аби перемога була максимально швидкою, і ми все ж таки вже святкували десь, ну так, мінімум тижня два. Хаймерси зробити ми, на жаль, не можемо. Ось, я завжди так кажу. А все інше, те, що ми десь там можемо допомогти, зробити, купити щось таке з дрібниць, ну, хоча б цим. До речі, ми пообіцяли у всіх, де ми були районних центрах, у всіх містах, що як буде перемога, наступні концерти будуть в кожному цьому місці, на стадіоні, на великій сцені, і будемо святкувати перемогу разом з усіма українцями.
А це була програма «Зустріч на Єрусалимці». За мікрофоном ми з вами працювали Ярослав І Віта Кондратенко.
Гість радіоефіру – актор, шоумен, ведучий, учасник гумористичної команди «Вінницькі» Олександр Теренчук.
До нових зустрічей в ефірі.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.